У кожної людини є хобі. Всі вони різні. От моє ще з дитинства започаткувалося – це кулінарія. Для мене готувати їжу – це справжня насолода. У своєму світі бачення, у моїх відео створюється таїнство кулінарії. Багато з моїх підписників відчувають тепло, позитив. А я поясню. Готую страви не примусово і не піднаганяй, а від душі. А вона ж у мене широка і глибока. Прошу вас, ніколи в неї не плюйте. Я ж до вас завжди з добром. Десь щось і схиблю, але це ж не навмисне, так буває. Всі ми живі люди. Часто стали писати, що мої страви не є корисними, то я ж і не веду блог здорового харчування. В мене на сторінках проста смачна домашня їжа. Я показую, а вам вирішувати, що готувати, а що ні. Мені приємно, що ви пишете свої відгуки, ділитеся рецептами. А саме найприємніше це те, що, повторюючи за мною, все вдається. Я цим розумію, що подача моїх рецептів є правильною. І я свій шлях обрала вірно. На вечерю приготувала ребро, подала з капустою. Добротиння! Безмежно вдячна кожному, хто підтримує. Смачного!